З першого квітня телеканал «Місто Плюс» почав своє цифрове мовлення у Красногорівці та Гребінці. Нагадаємо, що восени дві тисячі двадцять третього ми подалися на конкурс Нацради України з питань телебачення та радіомовлення для отримання відповідних ліцензій. Умовою цього конкурсу було мати якісний український контент. двадцять восьмого грудня телеканал «Місто Плюс» одержав перемогу у конкурсі. Створювати якісний контент та інформувати про найважливіші події міста та області – це поклик нашого телеканалу, зазначив директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Місцевого глядача завжди був попит на місцеві новини. Він був, він є, і я сподіваюся, він буде. А, і особливо в такий час, під час війни, коли йдуть сповіщення і про тривогу, і про те, що відбувається в області, і про соціальні проекти, і про допомогу і переселенцям, і так далі. Через те, це, я думаю, дуже важливий момент в те, в тому, що в нашій області зберігаються місцеві новини, і, зокрема, ми продукуємо ці новини, ми їх розповсюджуємо на всю область сьогодні.